Исе дежавю. Мы сесе мнясо били на минулому стрімови.
The thing is more terrible than I can describe. An incoherent jumble of organ, sinew, and bone.
Incoherent organ. Сяк. Так, исе забираєме, исе береме. А туй всьо добрі. Што, пішли сьме. Туй зась усьо нормално, битка буде з босом у сьому углови, значить, идеме верхом. Туды дійти проблем не буде. Хо-хо-хо, руно сяк я думав минулый раз.
Wealth beyond measure. Awarded to the brave and the foolhardy alike.
Так. Ну што, што у нас туй є? Три глисты, єден барабанщик, котрого мы не годні учмілити. Попробуєме го убити сяк ручечками. І так не вмер! Капець. Так і це, я трьома персонажами го мусив убивати. Страшноє. Капець.
A dizzying blow to body and brain.
Розказуйте, люди добрі, є у вас світло? Бо в мене, ги видите, маленько є. Та я радую ся тому, бавлю з вами. Так, тогды кого бы сьме могли убити? Всьо.
Their formation is broken. Maintain the offensive.
Дівочку треба полічити. Добрі. Шкода, што і се ся крітом не знимат. Не. Сись такой, а, ні, не вмират. Я думав, што то на нього ся імить кровля. А не імило ся. Нє, ну і се страшно із сив отрову. То мож было і більше взяти. Мож было і більше взяти сих антивеномів. Я не знав, што так буде. Авадь треба было взяти дакого, треба было зась віч-доктора брати, коротше.
As the fiend falls,
У день скорше загасили на 20 минут, айбо дали на 10 скорше. Ну, та добре хоть так.
If only treasure could staunch the flow of otherworldly corruption.
Мені кістя не треба раз. Йдеме далі. Што бы сьме туй найшли доброго? У, дуже, дуже сьме парадно найшли. Так, журнал мені насправді не треба, а се бы файно мати. Айбо замісто чого? Капець. І портреты бы файно мати. Айбо замісто чого зась? Мож выверечи ключ.
A fortune waiting to be spent.
Ну, і зась, куды го... І се, видав, мені не треба буде. Антивеном мені май треба буде, ги бинты, так розумію.
The way is lit, the path is clear. We require only the strength to follow it.
У мене дома з світлом руно така сама ситуація, ож, але на 2 годины дали. Та сі 2 годины тепер буду стрімити. А дале буде видко. <laughs> Нї, ну, кідь чесно, учора у мене было дас на годину май довго світло, ги мало быти по графіку, та годні быти і добрі здвигы. Не лиш недобрі. Єдно, што можу уповісти точно, пораз на тот графік страшно позирати. Так, добре. Што мы з сим можеме вчинити? Нам ачей сього треба кровити, бо він дуже много броні має. Айно. Сяк будеме. Та сяк із каждым буде. Йой-йой-йой. А головноє, кілько стреса з того м дістав. Капець. Капець. Мы ся сяк не договарювали. Не, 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 не кывай. У нього єден здоровля ся обстало. Вы нормалні? Я ся сяк не бавлю. І се што было теперь? Ану, погладь песика. Ну, нї, вы виділи, се домак не по правилам. На, зась сього. Што, з чого кываш? Не видиш, він і так побитый. Матір му в душу.
Continue the onslaught. Destroy them all.
Сись тепер, ну, ну, ну. Я десь такоє вже видів перше, нї? А се мы ще даже до боса не дійшли. Се яка? Третя комната. Я ти кажу. Чесно, я у шокови. 51 стреса вже на секунді, і се. Тяжко сяк буде, тяжко.
Дуже, дуже чути, ож я вже не легкый уровень якыйсь бавлю. Ну, як не легкый, се гибы легкый уровень, айбо там експедиція уровня ветеран, а не експедиція уровня новачка. Так.
Confidence surges as the enemy crumbles.
Се лупина, се мені не треба. Де мій ключ? Я ключ не взяв?
A handsome reward for a task well performed.
Сяка в мене є. Ясно. У слідуючій тів треба буде точно спати лігати. Ага, туй нич не є, ясно. Выголодніли сьте ся? Ба як ото? Буде битка? Не буде. Добре, та тогды туй лігаєме спати, бо туйка вже буде бос. І се 100% кажу.
Circle in the dark.
Файно заїсти. Так, што в мене є? Бізівно треба нам Prevent Nightmare Ambush. Бізівно нам треба. І се не підлоє, но треба нам точно і се. Ну, най бы было сесе тоже. Піштоль у нього буде май файный. Айбо й сесе не підлоє. Просто діставати стреса будеме менше. А, се лиш на єдного? One companion. А. Ну, най буде. Та більш нич не можу, в принципі, зробити. Добрі. Ну што, йдеме бити тото мнясо. Ще кідь по пути ми ся не трафить. Лиш им уповів, кідь ми ся по пути не трафить якась біда. Туй ми ся трафила біда по пути. Ґул. The Ghoul.
40% протекшена.
A devastating blow.
Но, а тото. Юй-юй-юй. Страхы. Но, з грішми як ото буде? Я... Капець, та не кывайте ня. Я після стріма зажену у фонд Майкови, зазвідав ся го куды, бо я не помню. Треба было карточку нараз віддати. І завержу в чат чекы, ож куды што полетіло. Но, кровоточиме, добре. Cure Bleed. О, о. Файно. Добрі. Та вона і сама має метод, я не знав. Ну, як не знав, не помню. Ґулі се была нечекана.
Festering fear consumes the mind.
<laughs> Ще й горор на ня навер, капець. Стріча з ґульом дуже нечекана была. І ще мож казати, ож я доста легко ся удбив. У, айбо никайте, што м найшов. Тисячка. Тоже не підло. Так, се гет. А ключик мені вже видав і не треба. Ключик мені перше треба было. Так, може ще мало заїсти. Ну што, йдеме, йдеме. Йдеме ся бити з мнясом.
Contorting and ever expanding. This horror must be unmade.
Б'єме ся ще раз з мнясом. А се не тота, се туды Балтошка была, нї? Тепер Валькірія. Хоть не того самого персонажа м узяв зась. Так. Сяк я 7-13 ударю, а сяк 6-12. Ну, та ясно, ож ліпше сим. Такой 12, такой кровити. Супер, супер. Ідеме у чистый дамаж. Йой, сись такый паскудный.
Сись учміляти годен, айбо в мене резист. Добрі. Так, як бы то май ефективно зробити? Моя ціль не демедж нанести, а кровити. Да, як так.
Mortality clarified in a single strike.
Нормално, нормално. Вообще парада, значить, слідуючый ход він буде ся лиш лічити, і ніякого дамажа він мені не нанесе, значить, мож далі стакати кров. Се нормалный варіант. То, што він тепер ся подлічує, то такоє. Я буду ще, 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 ще стакати кров. Трьома персонажами. А! Двома. <laughs> Кідь ся промаховати, ну, сись ся вже повністю вылічив. Ну, я ти кажу. Я ти кажу, 152 здоровля на мою душу. Файно. Се ми ся любить. Він буде потихы-потихы втрачати здоровля, і се якраз епный метод його бити. Бо, видите, він ся перечинив, тепер усього 60% протекшена, 80, 40. Я тото не приб'ю так, просто руками, то нараз ясно. А кідь їх кровити, та то буде много май ефективно. А, резистиш? Слабенько, слабенько. Ну, ану. Што вы мені вчините? Самої кістя, нич мняса не є. <laughs> Но, сього вже мож бити май. А сі дуже паскудні з сими языками. Йой. Йой-йой. Сись ня дораз ще й убити годен. Йой-йой. Ну, вже на порозі смерти такой. Я вам кажу. На порозі смерти. Так, треба шиковненько вбити, бо вже ми в телеґрамови выскочило, ож дораз у ня світло выключать.
The ground quakes.
Ну, як дораз, ож за 10 минут. Значить, маєме встигнути сього убити.
The wounds of war can be
Мняса сесі.
But never hidden.
Та де ся резистиш? Тобі то не треба. Сі двоє в опасній ситуації.
Бо я го вже наполовину вбив. Ну, та й він моїх половину почти вбив. Но, файно. Главноє, обы ся стак іще доклав. Се мені головноє тепер. Бо він потихы, потихы, помалы, а далі втрачав здоровля. Се не бай, се полічиме. Кровити дале. Но. Bone Zephyr? <laughs> Зефіром ня бє? Не привиділо ми ся. Мінус 6 іще. Айбо плюс 7. Ну, то такоє. То такоє. Дале подлічиме. Тепер уже нико не мав бы вмерти. Дуже ся на то надію. Так, 4, 12, 9, 6. Туй з каждым раундом они будуть втрачати більше і більше здоровля. О, парады, парады. Уже можеш і попадати, вже єдно. Якыйсь так 12, ци кілько у нього там было, 10. Всьо, се має быти вже конець. Убили сьме, убили сьме погнилоє мнясо і ще много май легко, ги то было сперед сим із тыми. Так, се мені не треба сяк. Май легко, ги били сьме босорканю. Капець, мы нынька трьох босів убили. Босорканю, айно, а сперед тым велику цику, а теперь